10 липня 2025 року. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я. 10:50. Так, сьогодні в нас на розгляді одне питання про реорганізацію Шандрівської гімназії Миронівської міської ради Київської області шляхом приєднання до опорного закладу освіти Потіцький ліцей Миронівської міської ради. Створення філії. Доповідає Нечипоренко Володимир Анатолійович, начальник відділу кадрового.
Значить, шановні депутати, 4 липня минув річний термін, як були проведені громадські слухання. Це було в минулому році, і ми приїхали на збори. Прийшли батьки, прийшли вчителі, прийшли небайдужі громадяни, староста. От, і вони висловили бажання, щоб Шандрівська гімназія війшла до складу Потіцького ОЗО «Потіцький ліцей» як його філія. Ну, зрозуміло, це було запротокольовано, зафіксовано, і тепер треба прийняти відповідне рішення з цього приводу на сесії і 2 місяці чекати об'явлення там якихось боржників, кредиторів, дебіторів, ну, така процедура. І потім вже через 2 місяці ще одне рішення і вже до державного реєстратора для внесення змін до державного реєстру. Так.
Хорошо. Питання є?
Немає.
Так, Ходатенко.
Дякую.
За.
Глазко.
За.
Околот за. 10:52. Засідання комісії закрито. Питання розглянуто.